Глибше орати, більше хліба жувати. Це прислів'я про працю. Наші пращури знали, якщо докладати багато зусиль і добре працювати, завжди буде позитивний результат. Всім привіт! Навколо хліба дуже багато суперечок. Хтось каже, що хліб усьому голова, без хліба не прожити, хліб потрібен усім, а є навпаки ті, хто каже, що хліб – це зло і його потрібно зі свого раціону обов'язково виключати. Але останнім часом з'явилась і третя сторона. Здебільшого це маркетологи, які пропонують, як вони називають, корисний хліб. То кому ж з них вірити? Чи насправді хліб шкідливий, чи все-таки його можна їсти? В цьому відео я відповім на ці питання. Поїхали! І так, в першу чергу ми їмо хліб, звичайно ж, не тому, що він шкідливий чи корисний, а просто тому, що так історично і культурно склалося. Наші предки їли хліб, тому що для них це була найбільш доступна їжа. І ми з дитинства звикли їсти хліб. Але буквально в останні роки дієтологи дуже багато говорять і наводять доводи на користь того, що все-таки від хліба варто відмовитись. Але чи це так насправді? По-перше, хліб буває різний. Давайте розберемо основні види. Перший тип – це білий хліб. Це класичний пшеничний батон. Треба сказати, що в цього виду хлібу найвищий глікемічний індекс. Проблема високого глікемічного індексу в тому, що це прозапальний фактор. Ми багато разів чули, що цукор потрібно виключати з раціону через те, що він прозапальний. Наше старіння і утворення багатьох хронічних захворювань багато в чому походить від мікрозапальних процесів, і продукти з високим глікемічним індексом є однією з головних причин, що на це впливає. Але ще й мінуси є. Річ у тому, що білий хліб, як правило, виробляється з рафінованого борошна, і як наслідок там дуже мало клітковини, вітамінів і мінералів, тобто, по суті, це голі калорії. Також туди додаються дріжджі. Вони, на жаль, сприяють виведенню кальцію з організму. А ще білий хліб не рекомендується людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту, зокрема гастрити та виразки шлунку. Йдемо далі. Наступний вид – це бездріжджовий хліб. Дієтологами він вважається більш здоровою альтернативою. Калорійність у ньому вже нижча і глікемічний індекс теж нижчий. Також, на відміну від білого хліба, там можна знайти хорошу порцію вітамінів, зокрема вітамінів групи Б, різні мінеральні солі, і в ньому вже міститься дорогоцінна клітковина. Зверніть увагу, що здоровій дорослій людині на день потрібно з'їдати приблизно 30 грамів клітковини. На практиці, як правило, більшість з нас про це не замислюється і, як наслідок, не добирає цей норматив. Тому клітковину, звичайно ж, потрібно додавати додатково.
Як ви вже могли здогадатись, бездріжджовий хліб – це хліб, в якому не використовуються дріжджі. З одного боку, це добре – відмовитись від дріжджів, оскільки я вже говорила, що вони сприяють виведенню кальцію, але з іншого боку є й мінуси, тому що замість дріжджів використовується особлива закваска, що гаситься содою. І у деяких людей із захворюванням, знову ж таки, шлунково-кишкового тракту це може викликати певний дискомфорт. Рухаємось далі. Наступний вид хліба – це хліб з висівками. І ось цей хліб є хорошим джерелом клітковини. Нагадую, що клітковина покращує моторику нашого кишечнику і сприяє його очищенню, а також знижує холестерин, живить корисну мікрофлору. Так що клітковина, звичайно, потрібна, але варто розуміти, що у всьому є своя міра. І якщо дорослій людині потрібно приблизно 30 грамів на добу, це не означає, що якщо ви з'їсте 60, то буде вдвічі краще. Ні, краще не буде, бо настає зворотній ефект. Якщо ви будете з'їдати більше 300 грамів хліба з висівками кожен день, то можна отримати деякі побічні ефекти, такі як, наприклад, здуття живота, неприємні відчуття у ділянці шлунка та кишечника, розлади тощо. Так що перший висновок, який ми можемо зробити, не рекомендується їсти білий хліб. А якщо ви вже дуже любите хліб і зовсім від нього не плануєте відмовлятись, то робіть вибір на користь бездріжджового або хліба з висівками. Але це насправді ще не все, тому що є ціла низка нюансів. Так, наприклад, відомий глютен або клейковина. Дуже часто можна почути, що глютен – це зло і від нього потрібно невідмінно відмовитись. Та чи це так? Слід сказати, що дійсно приблизно 2% населення Землі мають дуже серйозну непереносимість глютену. І ось цим людям дійсно потрібно відмовитись не тільки від хліба, а й взагалі від будь-якого продукту, що містить глютен. Проте залишається 98%, які глютен переносять, але переносять теж по-різному. Хтось його переносить добре, а в когось є прихована алергія, тобто прихована непереносимість глютену. І визначити цю саму приховану непереносимість буває дуже складно. Один із більш-менш простих способів – це відмовитись від будь-якого продукту, що містить глютен, на 2, 3, 4 тижні і подивитись на зміну самопочуття. Іноді у людей настають покращення, вони почуваються і бадьоріше, і сплять краще, і настрій стає кращим, покращується травлення. Коли таке відбувається, значить дійсно була прихована непереносимість, і тоді варто відмовитись як від хліба, так і від будь-яких інших страв, в складі яких є глютен. А що таке глютен чи клейковина і чому вона з'явилась в природі і що вона дає насправді? А це, як не дивно, природна отрута. Злакові рослини використовують глютен, щоб відлякувати камах, щоб вони їх не з'їли. Тобто така собі природна отрута для відлякування комах, яку ми вживаємо в їжу. Не дивно, що в багатьох людей дійсно є до цієї речовини відторгнення.
Йдемо далі. Наступна річ, про яку варто сказати, це штучне відбілювання борошна. Варто сказати, що біле борошно завжди мало особливу цінність. Це вважалось вищим сортом борошна. Але якщо цю справу прорахувати, скільки коштує цей процес, виробник зробить висновок: набагато простіше борошно відбілювати штучно. А якщо виробник особливо несумлінний, то саме цим він і буде займатись. Але як це можна зробити? А дуже просто: двоокис хлору або бромат калію. Вельми і вельми нездорові хімічні сполуки для додавання в їжу. Таким чином, ще один аргумент для того, щоб відмовитись від білого хлібу. Давайте підведемо підсумок. Якщо ми все-таки їмо не білий хліб, а більш здорові альтернативи, такі як бездріжджовий або хліб з висівками, і якщо ми його з'їдаємо не дуже багато, тобто не більше 150 грамів на добу, більше того, ми знаємо, що у нас немає непереносимості глютену або прихованої непереносимості глютену, а також ми не перебираємо із загальною калорійністю протягом дня, а також у нас немає жодних небажаних явищ з боку шлунково-кишкового тракту, це все нормально переноситься, то тоді, найімовірніше, жодних проблем у нас не буде. І білий хліб для таких людей безпечний. Подобається? Будь ласка, їжте. Але у всіх інших випадках, тобто якщо це білий хліб, або якщо ми їмо багато хліба, більше 150 грамів на добу, або якщо у нас є якісь проблеми з травленням, то в цих випадках від хліба варто відмовлятися. Так що не можна сказати однозначно, хліб – це погано або хліб – це добре. Як бачите, все набагато складніше. Скрізь є нюанси. Ми всі індивідуальні і навіть хліб теж буває різний. У всьому потрібен збалансований розумний підхід. До речі, друзі, напишіть у коментарях, чи вживаєте ви хліб і якому хлібу віддаєте перевагу. Поділіться, буде цікаво.